Привезли ми Каролінку до бабусі. У неї сьогодні бабусин день, а в нас сьогодні батьківський день. Ми їдемо з Наталією далі по справах. І Каролінка цілу дорогу каже, я ще хочу на тваринки. Хочу їхати в домівку врятованих тварин. Не знаю, їй щось там дуже сильно то сподобалося дивитися на ті всі тваринки. Не просто так завезли до бабусі, тому що прийшов ще подарунок від хресного. Зараз поїдемо заберемо, щоб вона його не бачила, зразу заховаємо десь вдома і ще треба закупити продукти. Погода у нас сьогодні така львівська. Сонце десь є там за хмарами і вже добре. Головне, що дощ не падає. Якщо дощ не падає, це вже тепло на душі і можна займатися своїми справами десь іти. Добралися ми на нову пошту, от я що й казав, вітерець такий нормальний на вулиці. Йдемо забирати посилку подарунок від хресного для Каролінки. Подивимося, яка вона, але ще розпаковувати не будемо, то все перенесемо для доці, щоб вона розпакувала і тішилась. Це от такий величезний подарок. Я навіть не знаю, що в ньому може знаходитися. Він не калатий, але це якась іграшка. Точно іграшка. Думаю, Кароліна буде в захваті, тому що вона дуже сильно любить ці подарунки, які їй присилає хресний. І мені сподобалась така велика, і Наталі, Наталя аж здивувалася. Все, наступна наша зупинка буде вже в торговому центрі. Їдемо за продуктами. Погнали. Так, бананчики беремо ті по шістдесят дев'ять, по сімдесят гривень. Придумали ціну собі шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Без одної копійки. Майже все розібрали, але знайшли хоч щось людське, Наталя вон зважує. Ще вибираємо якийсь салатик. Наталя хоче Цезар. Не знаю, чи так зразу він буде написаний, що це є Цезар. Зі шпинатом, з руколою і вітамінний.
Де?
Ну, он, он це з руколою.
Цезар? Там пише на ньому це.
Та не пише, що це Цезар, це просто салатний мікс. Тільки що ще підходили фанати фотографуватися з нами. Солодкий відділ, але солодкого, на жаль, ми зараз не беремо, тому що ми замовили класний тортик для доці. Вже до Пасхи попривозили ось такі от пасочки. Колумбія є маленькі, великі. Взяли такі от красиві яйця в упакуванні з Косівщини. Вони ж так прикольно розділені. Та все нормально. <laughs> Наталя мусила перевірити, чи не побиті. Що, вибираєш ківі?
Я його взяла, воно гниле, я провалилась.
<laughs> То добре, що не картопля і там немає ведмедок. От, коротше, Наталя хоче зробити якусь е, солодку тарілку таку. Прикольно, нарізати їх файно. Але в нас великої тарілки, на жаль, нема. Тому прийдеться їхати ще в епіцентр, вибрати щось таке святкове. Ну, мені подобаються оці от сицилійський апельсин червоний, але він буде такий кисловатий.
Ні, я їх не почистила.
Ну, якраз так, як я люблю. Є якісь маленькі, не знаю, клементинки. І є отакі ще на даркот.
Я візьму клементини.
Думаєш, вони будуть солодкі? Тяжко сказати. Є ще айва. Уже навіть привезли полуничку по чотириста гривень. Можна саму першу полуничку вже поласувати. Є ще лохина, ожина. Такі от ціни зараз поки що. Закупили ми вже продукти, чесно кажучи, не всі, дещо навіть не було в сільпо, прийдеться щось біля хати докупляти. І направляємося зараз в епіцентр за тою тарілкою. Подивимося, чи там знайдемо таку, як Наталя особливо хоче. Вона вже навіть в інтернеті собі її скачала, яка саме має бути. <laughs> Сміється, думає, що вона її знайде. Зараз, якщо не знайде, то буде істерика, чого такої нема. Все, ми вже в епіцентрі. Дивимося на корзинки для доці. Наталя хоче якусь білу, маленьку, але маленьких немає, є тільки великі. Оця така гарна. Це щось похоже до тих нижніх, чи ні?
Ну, щось похоже.
А вон такі. Ні, то така більш квадратніша, ти хочеш прямокутну. Так, вже ближче до діла підійшли, але все рівно вони такі квадратні. Тарілочки із лолами. Тарілочки, чашечки. Повидумають все, що хочеш. Саме гірше те, що немає такої тарілки, що Наталя шукала, і тепер придеться брати або якусь похожу, або взагалі ніяку. Найгірший варіант. Такі тарілки якісь унікальні під е, пасту. Вони мені чисто нагадують як капелюх, оці чорні тарілки.
Угу.
Все Наталя вже вибрала. Коротше, з того, що було, з тих двох варіантів А і Б <laughs> нічого не знайшли. Обійшли практично весь епіцентр, вже хотіли його покидати, але думаю, давай вже купимо, тому що прийдемо додому і не буде ніякої тарілки, так хоч якась.
Це во.
Обрізати.
Відбив.
Продаються на касі такі от поштучні боби маленькі. Перший раз такі бачу.
Ну, ти знаєш, стрічка, напевно, це скручене одне.
Як? Ага. Може бути. Можна взяти її. Заїхали ще в АТБ на закупки. Тут от сочки є по тридцять гривень. Це досить вигідно великі. Банани на чотири копійки дешевші, ніж в сільпо. Лимончик. Візьми два рожевих, я хочу. Два рожевих доната. Зараз приїдемо до хати, то все розпакуємо і покавуємо. Знайшли тут та сухарики. Напевно, беруть зелені та великі. Якраз на салат буде. Тут цілий стіл всяких різних іграшок. Динозаврики є, якісь песики, карі кейс, kitchen, кухня, ще лото. Настільна гра, дивись в АТБ.
Оце на магнітах.
На магнітах.
Фрукти.
Різні всякі фруктики. Хочеш взяти таке на магнітах? Моїй Кароліні вони би сильно зайшли на Пасху ці яєчка. Зараз Наталі покажу. Дивись, що знайшов.
Угу.
Яєчка тваринки. Не хочеш взяти їх?
Куди їх?
Ну, потім до Пасхи прикрасити. Знаєш, в кожного яйця будуть звичайні, а тут будуть зразу з тваринками. Кароліни в кошику, якщо ми їй знайдемо кошик якийсь гарний.
Та піде з тим, що є, якщо не знайдемо.
Добре. Бачу, продається наш коврик. Гамбургер.
Ходок.
Черги сьогодні дуже якісь великі. Знайшли ще один вид яєчок, яких можна розмалювати. І краска є зразу, і пензлик. Можна і таке взяти, але вона так їх порозмальовує.
Ну, це є пластмасові.
Вони будуть або різнокольорові, або однотонні.
А то не...
Не встигли ми закупитися і навіть добігти до машини, тому що почався проливний дощик, взяли каву тут і з донатом зразу і поїмо в АТБ. Добре, що є така от барна стійка, на якій можна прилаштуватися. Всі люди чекають, тому що дуже сильний проливний дощ, а бігти тих десять метрів, щоб намокнути, не сильно хочеться. Чи я не встиг навіть відкрити свій донат, як він різко обірвався дощ і все. Зразу вийшло сонечко, все перестало, йдемо до машини і їдемо до нашого маленького сонечка забирати його від бабусі. Я думаю, вона вже там бабусю так добре вимучила. Кава лате. А вона по чому в АТБ?
Я не знаю.
<laughs> Купляли ж навіть не знали, по чому кава. Ну, але на смак вона нормальна. Не є якась така, що купили, а потім незадоволені були. Чесно кажучи, сьогодні якісь дуже величезні черги. Там ціни не набагато нижчі, ніж в інших супермаркетах, але люди чогось сюди йдуть. Напевно, тут просто такий район, що в них тільки один супермаркет і більше нічого нема вокруг.
Ні, то трошки нижче.
Банани на чотири копійки нижче. А за все решта я щось не зауважив. Я не так їсти хотів, як просто попити кавусі і погнати за доці.
Я можу тебе завести, сісти за руль.
Ну давай. Наталя має права, але не хоче їздити на машині. Боїться по Львові їздити. Забрали ми Каролінку від баби з дідом. Дивіться. Дідо купив їй такого лизунця з півником. Але тішиться ним. Ми колись в дитинстві такі їли. Натуральні.
Йдем, поспиш трошки і потім підемо гуляти. Ходи. Бо мама вже чекає. Йдем. І заодно подивимося, що ми покупляли, добре? Застигло. І що ми тобі купили? Нову гру. Класна?
Так.
Та, вона на магнітиках. Там всякі різні є фрукти. І ти бавишся ніби в супермаркет.
Так.
Набираєш собі в корзину, які хочеш.
Я буду сідати там, я знов.
На холодильнику? Ну, добре.
Тут
Ого, скільки фруктів?
скільки фруктів.
Давай.
Що це в нас є? То якісь брокколі. Бурячок.
Але то Кароліна має казати, що це є.
Прийшов.
Добре. Що наступне в нас?
А ще е, а, чути е,
Що це?
кукуруза.
Правильно.
Тосик тотик. А що називається е, авокадо?
Правильно.
Правильно, авокадо.
Так, що називається капуста.
Правильно.
Правильно.
Давай. Сіє.
Ну, давай далі.
На радик. Що це називається радик?
Правильно.
Правильно.
Виноградик.
Тосик. Що це називається мукра?
Правильно.
Тільки не мокрва, а морква.
Ну вот. Раз.
Мокра.
Що це називається ківі?
Правильно.
Ківі.
О, молодець, що так гарно складаєш їх в рядочок. Що там є?
Чому називається це?
Хурма.
Чому це називається?
Це називається хурма.
А.
Ти ще не знаєш такого фрукта.
Так. Ти його навіть і не їла ніколи.
Бо до трьох років не можна їсти хурми.
Ясно. Що там ще є?
Чому це називається це і рожок?
Так.
Правильно.
Давайте буду зараз поправимо.
Поправ. Молодець.
Що називається е, картопля?
Та.
Так.
Чому це називається е, перець?
Так.
Правильно.
Так. Чому це називається е, яблучко?
Це персик.
Персик.
Та.
Персик крути.
Угу, гарно.
Там не тільки фрукти, там і овочі.
Чому це називається е, їдор?
Так.
Та.
Там їдор лежить.
Та. І там помідор лежить. Правильно. Чіпляй на холодильник.
Там. Чому це називається е, руска?
Так.
Чому це називається е, яблучко?
Правильно.
Правильно.
Так. Чому це називається е, ананас?
Правильно.
Правильно. Причіпай його отут.
Ну, добре.
Дякую.
Мама перфекціоніст. Хотіла, щоб було все рівно.
Мені просто око муляло.
Чому це називається е, лимон?
Правильно.
Правильно. Кароліна, то ти знаєш вже всі овочі і фрукти нормально.
Ну, ті, що пробувала, то ті знає.
Я всі знаю фрукти.
Всі знаєш, молодець.
Що називається е, бодан?
Та?
Так.
Так, бодан.
Там банан, правильно.
Ти розклав?
Що це називається е, що називається?
Не знаю, як це називається.
Кароліна, ми не знаємо, як це називається.
Ану, покажи.
Це картопля.
Ні, картопля ні.
Це не картопля.
А це в нас е... якась як диня.
Ні, це не диня, я забула. Я не знаю, що це, Кароліна.
Не просто.
Чіпай на холодильник, бо ми того не знаємо, що тут таке є. Коротше, зараз запитаємося підписників, хай нам напишуть, що то таке в нас є. Якась ріпа.
Я не...
А чому, чому це називка? А чому салати? Е, носимка?
Так.
Правильно. То то, що ти любиш.
А чому це називається е, брокколі?
Ну, добре, хай буде.
Та не брокколі, то листя салату, але похоже.
Чому це називається е, диня?
А це?
<laughs> Ні, то гранат.
Ні.
Салат.
Та.
Тепер наступний.
Давай наступне.
Чому це називається е, буля?
Так.
Правильно. Тільки забула це
Так.
Давай наступний рядок починай.
сказати.
Чому це називається е, бубниці? Так.
Правильно. Полуничка. Зверху вчепи.
Так.
Все? Всі є?
Що?
Ура! Ми всі склали.
Ти така молодець, Кароліна.
Давай сходки фрукти.
Сфоткати тебе? Ну давай я тебе сфоткаю.
Давай, стань біля фруктів.